Вітаю вас на 11 червня. Сьогодні говоримо про кальцій і бор. Два надважливих елемента, які слід обробити нашу розсаду помідорів. Сьогодні у відео розповім, коли потрібно вносити, скільки разів, а саме головне, в якій фазі розвитку. До цього помидора, друзі, я ще повернуся і розповім вам цікаву інформацію. А поки що декілька слів про те, що відбулося в нас за ці 2 дні на ділянці з помідорами. Насамперед ми її прощупали. Як бачите, лежить кругом бур'ян, бо запитують, які гербіциди в нас є. Нема ніяких гербіциди, це ось так. Сідаємо і вириваємо. Чесно кажу, в цьому році досить швидко справились, 8 соток за 2 дні. Ми це все діло зробили. Помідор увесь прощупаний, чистий. Дивіться, яка краса, кожен рядок чистенький. Все чудово росте. Зараз ще трішки покажу вам і розповім інформацію про кальцій та бор, коли ж його вносить. Тому що не тоді, коли нам хочеться, так, а є певні нюанси, коли це потрібно і краще робити. Бачите, які стебла, майже як палець. Добре кущиться. Отака діляночка з помідорами. Так, тепер розповім про кальцій та бор. Далі вже покажу, що я буду використовувати та взагалі скільки потрібно давати бору, тому що з ним потрібно обережно. Повернулися ми до нашого маленького помидорчика. Скажу, це самий перший на ділянці. Нема ніде, оце один такий, і ось тут ще є маленький. Це, до речі, гібрид Polfast. Так що буде він у нас перший. Отож, коли вносити бор, так? Цікаве питання. Дивіться як. Бор вноситься 2 рази за весь сезон. Більше не потрібно. Перший раз вносимо, коли йде масове цвітіння і маємо першу зав'язь плоду, першу китицю. От в такій фазі вноситься бор, коли цвіте масово і починає в'язатися плід. Тоді вносимо бор. Це перше. Два рази. Перший раз обробили, до прикладу, сьогодні. Другий раз через 14, ну, дивіться, 15-20 днів. Ось так. Так буде правильно. Тобто перша обробка 1 числа, друга обробка йде 15-20 числа. І все, за бор можна далі забути. Далі надважливий елемент – це кальцій.
Зараз я вам покажу деякі препарати, які я буду використовувати. Потім ви зрозумієте. Кальцій я даватиму спочатку два рази, покажу вам уже далі що. Після того буду обробляти просто хілатом кальцію по листу. Якщо ми бор даємо два рази, то кальцій я даватиму кожні 10 днів. Тепер, друзі, переходимо до самого цікавого. Ось перед вами цей знайомий кульочок, а в ньому повно різного добра. Сьогодні покажу вам ось таке добриво, це брексіл кальцію. В цьому році обрав я саме його. Чому? Тому що в його склад входить і кальцій 15%, і бор 0,5%. Чудове добриво, чудове рішення для вашої розсади помідорів. Та й не тільки помідорів, також можна й перець. Теж підходить. Значить, оцей брексіл кальцію, так, тому що тут є і кальцій, і бор, даватиму його два рази. У тій фазі, що я щойно вам показував. Масово йде цвіт і зав'язується перший помидор. Даємо його два рази з інтервалом 15-20 днів. Значить, оцей пакетик на 15 грам розбавляємо на 10 літрів води. Ну, пише, що можна і на 8, тому вже вирішувати кожному окремо, кому як скільки. Я даватиму 15 грам, оцей пакетик на 8 літрів води. Якщо коротко, то пише, попереджає вершинну гниль плодів. Тому чудове рішення. Його дати лише двічі. Тобто з бором, ну, бор перевищення там більше, ніж 3 рази, 4 за сезон давати не можна. Є в мене ще отакий бор, дивіться. Можна дати його, але я його використовувати в цьому році не буду, тому що тут самий чистий бор і все. Якщо давати його, до прикладу, так, то окремо потрібно вносити хілат кальцію. Але нащо воно нам, коли є вже все готове? Тому внесли його. Це що стосується бору. Що стосується кальцію. Кальцій я буду давати по листу хілат кальцію на хілатній основі. Кальцію даватиму більше. Якщо бору двічі, то кальцій даватиму кожні 10 днів. Це, звісно, по можливості, якщо в мене буде час. Але з кальцієм шуткувати, як кажуть, не потрібно, тому що вершинна гниль, повірте мені, це така підступна штука, яка от зараз начебто ви дивитесь, томати ваші в нормі, все чудово, нічого не буде, думаємо ми так. А воно ж там своє <laughs> діло, як кажуть, робить. Да? Особливо для тих людей, кого, так як і в мене, ось сильно сухо. Дощу не було, Я думаю, його вже й не буде тут. Тому в такий період, коли от червень, липень, коли сильно сухо, оця ця вершинна гниль, вона проявляється найчастіше, коли перепади в ґрунті. Якщо, до прикладу, залило дощем, потім висохло, стояло дуже довго сухо, от вам вже й буде вершинна гниль. Вона проявляється найчастіше тоді, коли отакі скачки, коли немає поливу, це в першу чергу. Кальцій, він взагалі, от червень місяць, далі піде липень, він мало так рухається по рослині. Його потрібно давати. Я б радив, дивіться як, в кого маленькі ділянки, дачі, краще кальцій у гранулах розвести водою, там на 10 літр, я вибачаюсь, не пам'ятаю, скільки потрібно грам, розвести і кальцій залити в корінь. А по листу вже краще дати хілат. В один день можна і в корінь, і поверх. Чудово так все воно буде у вас збалансовано. І знизу, як кажуть, і зверху. От тоді вже нічого не страшно. І кальцій, ну, бажано давати кожні 10 днів. Даватиму я його часто, навіть коли вже і плоди будуть, і вершинки не буде. У мене, чесно скажу, проблем з цим ніколи й не було. В тому році трішки гібрид один підвів сливки, десь там на краю було посаджено, трішки там щось було. Ну, скажу так, в кого томати на поливі, то цієї проблемки її якби і немає. Тому що у вас постійно волого, перепадів таких немає, сильних, тому все добре. В тих людей, в кого томат росте так просто, от, надія якась там є на дощ. Звісно, приділяйте більше уваги, тому що ось піде липень місяць, почне сильно пекти, помидор буде в'язатися, так, наливатися. От в той період потрібно давати саме кальцій. Бажано давати й по листу. По листу, таке, як я вже говорив, на хілатній основі. Тому що листок, ну, він більш так швидше буде діяти. Хілати взагалі вони швидше діють, чим розбавити, до прикладу, якісь там гранули чи просто порошок якийсь там кальцію. Поки він перейде в доступну форму, то хілат подіє швидше. От, друзі, таке я хотів вам сьогодні розповісти. Звісно, обробки проводимо, дещо я не встигаю, але ж для вас знімаю та показую, як воно має бути. Якщо все робити правильно, вірно, то проблем ніяких з вершиною гниллю не буде.
Тепер короткий підсумок того, що я говорив. Бором обробляємо, коли помідор масово цвіте і маємо перший помідорчик. Обробляємо два рази з інтервалом 15-20 днів. В моєму випадку це буде брексіл кальцію. Два рази дали і забули. Що стосується кальцію, даватиму на хілатній основі ось такий. І даватиму його, старатимусь, звісно, кожні 10 днів. Давати буду до появи першого червоного помидора. І повірте мені, вершинна гниль турбувати вас не буде. На цьому буду відео завершувати. Хочу подякувати кожному, хто підписався та написав мені коментар. Далі, звісно, буде ще багато і ближчим часом вийде досить корисне інформативне відео. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Ну і далі буде. Всім пока.